В той же час на тому ж місці. Що робите, дай Боже?
О, дай Боже, о, зайшла дивитися погоду, що там показує. Дуже.
Що там по погоді?
На завтра показує в неділю сніг, в понеділок вівторок вже дощ.
Ясно. Знаєте, чого я прийшла?
<clears throat> Що?
Маєте яйця?
Наш тобі?
Треба мені.
Та маю, куплене домашніх не маю.
А де є?
А вон там банку. Що ти хочеш жарити?
Так, мені треба два. Та де жарите?
Що хочеш?
Треба мені.
Що ти робила? Де щось пекла?
Та, буду пекла. У нас на голові.
Файно говориш, дуже файно.
Так, давайте зараз йдемо зі мною в той, е, в мене кімнату і буду вам викатувати яйця.
Чуєш?
Та що, ви тоді так налякали, що люди мені пишуть, треба викатувати яйця. У мене баба була ворожка. Я зараз вам тако викатаю.
Боже, що мені сі до хати різний зброд зійшов. Цуд. Шайка, як то зброд блатних і шайка ніщих. Абзац.
Що, ходімте?
Та де чуєш, я, я ся тим не займаю, я до церкви ходжу. Ступайся.
Я жартую. Нема в мене ворожок ніяких. Зараз ви понадумаєте, що я вашого сина приворожила тими ж яйцями.
Ну, яйці б мені викачувала.
Ну, що люди писали, пишуть, викатайте яйця.
То я
Ви так тоді, тоді на це й налякались.
ну, то бо чуєш, сиділа, не, не ти во, прийшла. Я не знаю, дівки, ви за мною то так як за пані братця, та де би я за свою свекруху таке робила?
Бачите, як нам повезло з такою свекрухою.
Та повезло, повезло.
Все, давайте, йдемо до роботи. Тільки, тільки обід, треба йти працювати.
Ду- дурна мама, дурні діти. <laughs>
<laughs> Але гарно.
Ну, та так є.